Можна. Ухвала іменем України 17 травня 2024 року. Ірпінський міський суд Київської області в складі слідчого судді Кухленка за участі секретаря Шаповала, скаржника Щербини, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні Ірпінського міського суду скаргу Щербини і на бездіяльність щодо ненесення відомостей про кримінальне правопорушення. До Ірпінського міського суду Київської області надійшла зазначена вище скарга щодо нанесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, який заявник зазначає, що 10.05.24 року було подано заяву про вчинення злочину саме виконуючий рейд з іншими учасниками громадської Forest Control було виявлено порушення під час вирубки лісу в ділянці в 25 кварталі 17 відділ 25-17 СВР від 20.2024 року. В скарзі вказує: слідчий прокурор невідкладно або не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Просив визнати бездіяльність СПП ВП номер 1 Бучанського РУП ГУНП в Київській області. Заявник судового засідання з'явився, надав додаткові пояснення та долучив підтверджуючі документи, скаргу підтримав. Представник відділу поліції номер 1 Бучанського РУП ГУНП Київської області в судове засідання не з'явився. Про час, місце розгляду справи повідомлено належним чином. Відповідно до частини 3 статті 306 КПК відсутність слідчого прокурора не є перешкодою для розгляду скарги. Дослідивши письмові матеріали, суд вважає, скарга підлягає задоволенню, виходячи з наступних підстав. Судом встановлено, що 10.05.2024 року Щербиною АІ було повідомлено про вчинення злочину відділу поліції номер 1 Бучанського РУП ГУНП в Київській області та було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення. На момент подання скарги та розгляду повідомлення про стадію розгляду заяви не отримали. Строк внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань <coughs> відповідно до статті 214 КПК України минув. Відповідно частини 2 статті 19 Конституції України органи державної влади, посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. <coughs> Згідно статті 214 слідчий прокурор невідкладно не пізніше 24 зобов'язаний <coughs> повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, враховуючи визначену норму <coughs> закону та надаючи юридичну оцінку з'ясованим обставинам по скарзі.
Суд дійшов висновку, що компетентними посадовими особами СП ВП номер 1 Бучанського РУ ГУНП в Київській області порушення вимог Кримінального процесуального кодексу були вчинені дії, які полягають в внесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення за зверненням Щербини від 10.05.24. З огляду на вище викладене, суд вважає, що скарга є обґрунтованою та мотивована, тому існують правові підстави зобов'язати службових осіб ВП номер 1 Бучанського РУ ГУНП в Київській області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення за вище зазначеною заявою та розпочати розслідування. На підставі вище наведеного, керуючись статтею 214, 303, 304, 307, 309 КПК України, суд ухвалив зобов'язати відділ поліції номер 1 Бучанського районного управління поліції ГУ Національної поліції в Київській області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення за заявою Щербини Андрія Ігоровича, яка зареєстрована 10.05.24 року. Ухвала оскарження не підлягає, своє підпис. Зараз копію ви отримаєте. Ухвалу.
Ну що, друзі, хто бореться, той завжди перемагає. Ось вам результат. Змушуємо тих працівників, які ложили болт на закон, на 214 КПК. Це, знаєте, барана учи, учи, а він все одно в болото лізе. Ота сама історія. Кажеш, що є закон, ви не можете не внести. Є фактичні дані. Внось, а потім розслідуй. Не розуміє. Доложу сюди відео, як спілкувалася з нами інспектор громади, на яку було передано справу. Там просто дуб дерево. Ну. Тому, друзі, боріться і поборете. Нам Бог допомагає.
Ставляйте лайки, пишіть коментарі. Завжди з вами разом сила.